Я перейшов з iPhone 15 Pro на iPhone 16 Pro, і в цьому відео я розповім, як новий смартфон майже не змінив моє життя. Але майже. Щоб відчути, чи існує якась різниця при використанні даних айфонів, я обрав цьогорічну модель Pro в ідентичному темному кольорі, як і минулорічну. А також придбав однакові чохли, щоб візуальний дизайн ніяк не відволікав від порівняння. І це спрацювало. Якщо не приглядатися, ззовні немає ніякої різниці абсолютно. Але якщо приглядіться, можна таки 5 відмінностей помітити, про які я зараз розповім. По-перше, це збільшений розмір 16 Pro. Новіший iPhone отримав 6,3 дюйми, що на 0,2 більше, ніж у 15 Pro. З першого погляду буде дуже важко це помітити, але от при використанні все зразу стане зрозуміло. Дотягнутися великим пальцем до верхньої частини екрану буває не так комфортно, як на минулорічному iPhone. Не скажу, що це неможливо, але в той самий момент автоматично підключається друга рука. Грати в ігри на екрані 6,3 мені трішки комфортніше. Тепер зона посередині стала більшою через зміщення пальців в ліву та праву сторони, тому ігрова сцена краще переглядається. Дивитися відео ніби також краще, адже розмір трішки та й збільшився. По-друге, рамки iPhone 16 Pro стали трішки меншими, хоча в процесі використання це ніяк не відчувається, вони якби стали більшими, але й що з того? Оновлення торкнулося і лінзи ультраширика. Вона помітніше стала більшою і тепер навіює серйозністю, про яку ми трішки пізніше поговоримо, адже матриця вже на 48 мегапікселів, що позитивно вплинуло в деяких моментах на фото та відео можливості айфона. І з останнього ще можна згадати про скло спалаху, яке тепер біліше. Так, це дуже важлива інформація, про яку я не міг не сказати, а ще додали нову кнопку для взаємодії з камерою, до речі, під назвою Control Button, яка не зрозуміло, чи корисна, чи ні. Це всі зовнішні зміни, які я помітив, і якщо хтось вам скаже, що вони зовні однакові, ви можете сміливо скидати ссылку на мій відос, де я все чітко поясню. Чого не вистачає в 15 Pro в порівнянні з 16 Pro, так це оновлених можливостей камери. Для мене, як людини, яка займається зйомкою в основному на смартфон, дуже важливо отримати новітні функції прямо тут і зараз. Новітні в рамках айфона, так як в більшості Android смартфонах вже це давно звична історія, хоча і не завжди пов'язана з якістю. Покращений ультраширик та slow-mo 4К 120 FPS дійсно те, чого не вистачало минулорічному iPhone. Я вже давно не знімаю в форматі Full HD, так як попросту не бачу в цьому сенсу. Тому раніше мені доводилось робити сповільнення відео з 60 кадрів. Сьогодні ж історія трішки змінилася. Тепер slow motion використовується в мене частенько, і це те, що робить мої ролики візуально цікавішим, а сам процес цікавішим особисто для мене. Те, що заповільнення при 120 фреймах на секунду в деяких моментах засмучує, але й той самий момент я розумію, що Я знаю, який я смартфон купив, і що для нього це вже такий великий крок. До речі, відсоток сповільнення можна змінювати після запису відео в рідному застосунку фотографії. Тому в випадках, коли не хочу робити максимальне слоумо, у мене є можливість встановити потрібну швидкість відтворення прямо на смартфоні. Щодо покращення ультраширіка, він також використовується мною як в звичайному режимі, так і в макро. Адже ці кадри, які зняті на такий об'єктив, дають інколи змогу поглянути на одні й ті самі об'єкти зовсім по-іншому, що для привабливих відео дуже важливо. Якість відносно iPhone 15 Pro стала кращою, але щоб в рази, такого не можу сказати. 48 мегапікселів – це прекрасно, і при хорошому освітленні відчувається різниця, адже деталізація підвищилась. Але коли освітлення недостатньо, різницю між фото іноді складно розгледіти. В форматі RAW взагалі по краях фотографій випливає якесь спотворення, начебто смартфон намагався згенерувати якісну картинку, а не передати її, хоча в денний період питань до якості немає. Можливо, це ще на початку старий софт і з оновленнями все стане на свої місця. За оновлений п'ятикратний об'єктив на цьогорічному айфоні можна багато не говорити, адже якістю там особливо не пахне. Та й з мого досвіду він підійде тільки для фото і також при хорошому освітленні. Чесно кажучи, відсутність кнопки Control Button не зробила iPhone 15 Pro гіршим за 16 Pro аж ніяк. В презентації дуже красиво писали, як вона змінить підхід до використання камери користувачами і все таке. Але правда зовсім інша. Вона поки що не використовується так, як би хотіли б розробники. В моєму випадку діло дійшло до того, що в один момент я просто вимкнув налаштування експозиції, зуму і так далі. Залишив тільки запуск камери. І то її майже не запускав. Зараз, наприклад, знову відновив функціонал, який був, і хочу спробувати використовувати її як частину смартфону, а не щось типу є та є, хай буде. І на цьому все. Я прямо зараз можу закінчити відео, адже мені попросту немає про що більше сказати. Новий iPhone 16 Pro якось особливо сильно не змінив моє життя. Так, він додав нові можливості у плані зйомки та, можливо, навіть збільшив час роботи від акумулятора, хоча це навіть і непомітно. Чого варто ще почекати, так це Apple Intelligence, хто знає, може він принесе якийсь вау-ефект. Хоча, якщо подивитися, то 15 Pro також його отримає. В свою чергу 16 Pro буде кращим для такого нововведення через свій процесор A18 Pro, але загалом буде все те саме. Той, хто планує купувати новий iPhone, має сісти і добре подумати, а навіщо він мені? Що є такого в ньому, через що мені не варто обрати, наприклад, 15 Pro? З нами, ютуберами, все зрозуміло, нам потрібно робити з чогось контент, тому не звертайте на нас увагу, а ще на людей, які хочуть повимахуватися або просто які мають можливість купити. Я використовую iPhone як інструмент, який допомагає мені в роботі, в моєму хобі та повсякденному житті. Тому я не жалію, що купив смартфон, який не сильно відрізняється від мого попереднього, адже я знаю, для чого він мені та що буду з ним робити потім. Ви ж оціните з власних потреб та зробіть правильний вибір для себе. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Надіюся, ви отримали хоч якусь користь з тої невеликої інформації, яку я виклав. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ярік, це канал YARKOTECH. Всім до зустрічі!